Сьогоднішня ніч для Покровська видалася неспокійною. Вночі місто атакував ударний БПЛА. За інформацією Покровської МВА, у ході його збиття силами ППО уламки впали на будівлю одного з інфраструктурних об'єктів. Ось так тепер виглядає місце, що стало епіцентром влучання.
Произошло это около 1:30 где-то ночи, получается. Услышали громкий взрыв. Но сначала не поняли, что, как это произошло. Когда вышли уже на улицу, увидели по факту, что возгорание произошло. Повылетали окна, ларек пострадал, поразбивалось все, в машине стекло разбито. Ну, так все живы-здоровы, как бы все хорошо, слава богу.
Почувся гул, такого, як мопед летіло, а потім вибух. І потім почало горіти зарево, дим, і в сторону Академіка Корольова летіли пластик, це все, це цілу ніч таке було. Маленьке віконце там в сараї мене вилетіло, а там я поправив і форточка, більше так нічого особого не це. Сусіди там теж щось пострадав. Мати академіка Корольова 76 живе, теж повискакували вікна все це з дверей, там вікна, і в сараї повилітало.
Внаслідок ворожого удару сталася пожежа.
Сьогодні вночі внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа в одній з промислових будівель міста Покровськ. До місця події прибув особовий склад 9-го державного пожежно-рятувального загону та встановив, що відбувається горіння зруйнованих будівельних конструкцій та сухої трави на прилеглій території. Рятувальники ліквідували загоряння на загальній площі близько 470 квадратних метрів.
На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила.